Ніч така, Господи, місячна зоряна, ясно хоч голки збирай. Види, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай.
Якби не Галя, я б ніколи не став приймаком. А як усе гарно починалося. Як у кіно. Ось послухайте, люди добрі, що було зі мною. Як ми кохались, як ми любилися. Ви тільки подивіться. Отож і я з Галею під вербою.
Ти не лякайся, що твоєї ніженьки мочить холодну росу. Я ж тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, що змерзнеш слабіденько, тепло ні вітру, ні хмар. Я тебе пригорну до свого серденька, а воно ж палке, як жар.
Ой, його гопака, прийми мати примака, а не приймеш примака, не станцюю гопака. Ой, його да не все, хомака, хомесе, а хомика порося, розговіємося. Ой, за кузнею йшла, угольок найшла, сватай мене ковальок, подарую угольок.
Сади Іванку боком, не сади Іванку боком, все ж тобі та й не нюхом, все ж тобі да наряжено, воно тебе да посажено, присунься близенько, це твоє серце.
Відшуміло весілля і настали дні приймацького життя.
І хто тебе так учив рубати дрова? Що в тебе руки не звідти повиростали? Махаєш колуном, наче корова хвостом мухи обганяє. Давай сюди колуна, я покажу, як рубати дрова. Батько твій так рубав, ти як так рубатимеш, то й на сніданок не заробиш.
Постав хату з лободи, а в чужую не бери, не веди. Постав хату з лободи, а в чужую не веди.
Чужа хата такая, як свекруха лихая, лихая.
Галя з Іваном дрова пиляють, а теща Івана пиляє. Що ви не говоріть, а не дарма в народі кажуть, що приймаче життя собаче.
Хоч не лає, так бурчить. Та все ж вона не мовчить.
Ну хто так косить? Ну хто так косить? Коси не можеш як слід держати. Ну що це за косовиця? А що тобі очі покосило? Ну де ти взявся на нашу голову? Налигач ти коров'ячий.
Ага, косар никудишній, на болото, налигач. Я тобі зараз покажу, де раки зимують.
А про...
Я под коло, копиться горохом. Круто, опудало раки. Відьма оставлення, я тобі зараз дам. Ха-ха, я тебе дожену.
І Почалася вперта боротьба за сімейний престол. Зійшла коса на камінь.
Ось, дочечко, полюбуйся материними синяками, яких зятьок наставив. Ірод проклятущий, а ти йому ще й потураєш. Не бачиш, як він з матер знущається. Світ мені білий не милий. Хоч іди світ за очі з дому.
Що робити нашій Галі? Івана жаль, і матір жаль. Рано чи пізно відчув Іван, що він тепер один у полі воїн. І де знайти цілющого зілля, щоб залікувати рани душевні, задати хоробрості, а зілля таке у тещі водилося, ось тільки де? Поможи, Господи, нашому Івану визначити координати тещиної хованки. І як не став, і як не тич, дістав, приніс, привіз і могорич. Сулія не бува пустою, та це ще від тіля, з часів застою.
От антихрист вихлистав, а води налив, щоб ти втопився в ній, щоб вона тобі стала горячою смолою поперек горла. А тепер буду не тільки горілку, а й брагу, і все добро під замком держати, бо проп'є алкоголік проклятий.
Я тебе саму під замок посажу, відьма Конотопська. Я вам покажу, хто голова сімейства. Я вам устрою перестройку. От так.
Ой, мороз, мороз, не мороз меня. Мамашо, ку-ку, Галю, де ти? Я прийшов дать вам волю. По случаю запуска чергового супутника Землі і кумових іменин оголошую вам амністію. І прошу вас, пардон.
Сьогодні на площі перед всім чесним народом відбудеться товариський суд над Балащиним приймаком Іваном Великим. До суду і після суду будуть танці.
Здрастуйте, кумасю, з п'ятницею святою, будьте здоровенькі. Спасибі, бувайте й ви здорові, сідайте.
Ось послухайте мене. Не ходіть по ото по тих совітах і людей не смішіть. Зробіть так, як люди роблять. Нагодуйте чорним обідом і як рукою зніме.
Яким?
Чорним мухоморів йому насмажте, а кажіть, що опеньки, і четвертушку настояну на макових головках, то засне, а прокинеться тверезий, не на всю оставшуюся жизнь.
А не умре?
Як не віддасть Богу душу, то житиме, але пити більш не буде.
Ой, а серце так і тьохкає, ніби щось недобре чує. Чим скінчиться цей відьмацький обід? Ой, да що ж це таке? Ну що я наробила? А рятуй мене, моя матінко, прости мою грішну душу, цариця небесна. Бідолаха да повиїдав вже все до крихти. Відмучився бідолашний, бо вже й ноги холонуть.
Той не переніс, так Богу угодно. Царство йому небесне, вічний покой.
Та вічна пам'ять, прости нас грішних.
Що, старі відьми, отравити задумали? Чорта лиса! Ха-ха-ха!
Худий, довгий, як налигач, а здоровий, як бугай. Ну ніщо його не бере, хай мене Бог простить. Грамотний який зробився, серед білого дня газетами обклався, роботи дома не початий край, всю роботу на жінку й тещу зложив і поганяє. Зовсім паном став чиновник.
Начинает цикл передач «Сеансы врача-психотерапевта» Анатолия Михайловича Кашпировского. Периодичность их выхода в эфир определена рекомендациями Анатолия Михайловича Кашпировского. В цикле шесть передач. Сегодня сеанс первый.
Ага, спасибі Кашпировському і чумаку. Нехай послужить теща приймаку.
Іван, а Іван, сидиш, читаєш, а в телевізорі не звуку, не зображення. Шукай телемастера, та швидше.
Ці, телевізор у порядку. То я провід відірвав, покопайся, поки теща яєчню підсмажить. Тобі й підключимо, могорич заробимо. Все, ось тобі туз козирний і сімка на погон.
Кінчайте, вже все готове.
Ми завжди готові. А?
А подавився б ти нею, щоб вона тобі впоперек горла стала, щоб вона тобі загорілася, щоб ти нею захлинувся, а наказав мене Бог нещасною.
Шумел камин, деревья гнулись, и ночка темная была. Ах, теща моя золотая Пелагея Максимовна, позвольте своему любимому зятю поцеловать вас в свое удовольствие.
Ах ти, морда твоя п'яная, доки ти кров мою питимеш, бісове ледащо! Алкоголік ти! В тюрму піду, але тебе, ірода, згублю. Не побоюся взяти гріха на свою душу.
Мама, мама, Машо, прекрати шуточки, внось мила. Мама, Машо, прекрати! Мамашо, мама, відпустіть, не вбивайте, я всі гроші буду віддавати вам. Слово даю, ні-ні, мамашо, в рот не візьму. Мамашо! А!
А, тепер і мамашею назвав. Вилупок курячий.
Галю, Люба, прощай, не склалось у нас життя. Ухожу в загробную жизнь, а все через твою мать.
З білим світом прощаюся, а Галя переді мною. І вся любов пливе перед очима, і помирати так не хочеться. Що його робити?
Сядем у купоці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Гірка, гірка, гірка. Гірка, гірка, гірка. Ой, горе, горе, Господи, людоньки, рятуйте, з нашим Іваном біда трапилася. Іваночку, да що ж ти надумав? На що ж нас покидаєш? На що ж нас у гріх заводиш? Господи, Цариця Небесна, спаси нашого Івана Великомученика від страшної смерті. Ой, людоньки, пробу, пробу!
Раз, два, раз, два. По мою душу прийшла мамаша. Ха-ха-ха. Раз, два, раз, два.
Іваночко мій, голубе мій сизокрилий. Іваночку, ти живий, слава Богу. Коли ж ми жити будемо, як усі добрі люди живуть? Скажи мені, мій милий, скажи, Іваночку дорогесенький.
Хо-хо-хо. Із завтрашнього дня я це надумався стати фермером. Заведу господарство, будую нову хату, а те, що візьму в оренду, дітей колихати. Ох, і заживемо. Ха-ха.
Гуляла, квітки збирала, саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала, саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала.